Для Українського інституту національної пам'яті дуже важливо показати перше, що Україна має власну історію, власних героїв, і що український народ завжди боровся за те, щоб бути господарем в своєму домі. І тому значна частина виставок якраз присвячена боротьбі. Ну, наприклад, у нас є аж два варіанти виставки, значить, українського війська, тобто про воїнів. Потім є ще окремо українське військо 1917-1921 років. І це дійсно легендарна історія, якщо взяти, наприклад, тих же чорних запорожців, які починали свій похід, зимовий похід, маючи жалюгідну кількість озброєння, і єдині, які прийшли з цього походу, маючи вдвічі більше артилерії, втричі більше кулеметів і збільшили чисельність військ. Ну, чорні запорожці – це чорні запорожці. І таких прикладів дуже і дуже багато. Крім того, у нас виставки є про українську повстанську армію, тому що це феномен, коли український національний визвольний рух під час Другої світової війни зумів створити спочатку армію, потім підпільну державу, і причому жодна держава їх не забезпечувала. Жодна. Тобто вони повністю спиралися на український народ, українське населення. Як би важка не була ситуація на Чернігівщині з голодомором, з русифікацією і так далі, тут було достатньо суттєве підпілля ОУН і інструкції, які сюди посилалися, які тут реалізувалися, захищати український народ від голоду і так далі. Тобто все це ми намагаємося показати. Крім того, дисидентський рух, про дисидентів. От. Це один напрям. Це один напрям про наших героїв, тому що я можу так до безкінечності говорити. Інший напрям, з ким ми воюємо, хто є наш ворог. Український інститут національної пам'яті якраз підготував різноманітні виставки, які показують, що ворог один і той же. Це російський імперіалізм, і байдуже, який він білий, червоний, це Російська імперія чи сучасна Російська Федерація, і всі їх злочини, це, скажімо так, сутність їх. І єдине, що ми показуємо в своїх матеріалах, єдиний спосіб, як убезпечитися від цього, це тільки захист. Тобто патріотизм в нашому розумінні це перш за все знання української історії, повага до своєї мови, до своєї культури, і щоб це перетворювалося в дію. От мені, наприклад, дуже приємно, от в Чернігові такі цікаві приклади українського патріотизму. Ну, я з 2000 Восьмого року щороку їжджу вшановувати пам'ять героїв Крут. Я один із тих, хто організовував виставку в вагонах героїв Крут. Тобто я знаю. Я знаю, що велика кількість молодих патріотів, молоді з 2008 року їздили, вшановували, організовували різні заходи. Я їм розповідав, екскурсії проводили, наші колеги все це робили, Інститут національної пам'яті готував видання. І коли грянув 2014 рік, то я після 2014 року на фактах не просто усвідомив, я переконався, що практично всі ці люди пішли воювати. Тобто, от знання історії, значить, люди пишаються своєю історією, своїми героями, і вони пішли на фронт, пішли добровольцями. Тому що я пам'ятаю, ще в 2014 році, це 29 січня, коли я розповідав про героїзм крутян, як у молодих солдат горіли очі. А потім вже 2014 рік вони вже пішли воювати, ці люди. Міжнародна співпраця. Перше, ми усвідомлюємо те, що Захід практично нічого не знає про Україну. Про Україну вся інформація давалася Росії, причому не впродовж десятиріч, а впродовж сторіч. Вони завжди переконували, що це частина Росії. І тому нам, Українському інституту національної пам'яті, необхідно, і ми робимо свої кроки для того, щоб розповсюджувати інформацію. Уже 11-й рік іде війна, і сформувався величезний запит, а що це за така героїчна загадкова Україна, яка витримує Російську Федерацію. І ви знаєте, на рівні от мене, я працюю в Чернігові як регіональний представник Інституту національної пам'яті. Мені приходиться співпрацювати і передавати матеріали мені самому на країни Балтії, в Німеччину. От буквально недавно передавав цілу електронну бібліотеку в Штутгарт. Там одна з найбільших в Німеччині бібліотека, причому спеціальний куток української літератури. І, тобто, з одного боку, нам треба воювати з російською брехнею, і щоб вони знали про Україну. А з іншого боку, на Заході сформувався величезний попит, щоб знати, що ж це за ця загадкова Україна. От приклад буквально пару десь тижня-півтора тому повернулися дві наших співробітниці, Зоя Заблоцька, Тетяна Ковтунович з Німеччини. Вони були в університетах. І студенти, і викладачі, і представники громадських організацій, хоч запросили об'єднання українців в Німеччині, а там же була основна маса, це саме німці. І вони, по-перше, цікавилися, а по-друге, просили всі матеріали. І зараз ми сушимо голову, як перекладати на німецьку мову, англійську мову всі наші видання, наші виставки і так далі.
Крім того, от у нас дуже цікаво зараз вималювалася співпраця з Словаччиною. Наш заступник голови інституту Володимир Телещак спеціально їздив в Словаччину. Там теж є наші колеги. Інститут називається Словацький інститут пам'яті нації. Отака цікава назва. І ми підписували, значить, договір про співпрацю. Тобто ми отримаємо їх матеріали, але саме головне, вони хочуть отримати матеріали наші, українські матеріали. Практично все, починаючи від витоків української державності, українське козацтво, 20-те сторіччя, українська повстанська армія, українська революція 1917-1921 років, Голодомор. От що ви, от ваше посольство говорили, а що насправді? От ми поки, ого, так це ще страшніше, ніж нам говорили ваші. Тобто інтерес дуже великий практично по всіх моментах. Або, наприклад, їх страшенно здивувало, коли ми на Заході викладаємо факти, що в українській повстанській армії були євреї. Як були євреї? Так от так воно було, це факт. От. Тому і зараз наша співпраця з євреями, і з Ізраїлем, вона налагоджується саме тому, що все це має тяглість свою.